Гроші на руках чи у нерухомості? Що вигідніше? Давайте розбиратись. Звичайно, можна просто утримувати гроші вдома або на банківському рахунку. Вони тоді точно нікуди не дінуться і у разі потреби завжди будуть під рукою. З іншого боку, інвестиції змушують гроші знаходитись в обігу, тому це вигідно, якщо ти хочеш примножити свій капітал. Тим паче завжди є можливість знайти максимально ліквідні об'єкти, щоб в них вкластись. Тоді у разі потреби не виникне проблем з готівкою. До речі, ми можемо допомогти з пошуком таких об'єктів. Інвестувати у нерухомість ще вигідніше тому, що у гроші тенденція до обезцінювання, а нерухомість є найбільш постійним активом і не так сильно схильна до знецінення. Втім, все залежить в першу чергу від тебе. Інвестування може бути вигідним, але важливо бути обізнаним у цій галузі і мати чітку стратегію. Саме розуміння ризиків і можливостей є ключовим фактором при прийнятті такого рішення. Тож, якщо ти хочеш дізнатись більше, пиши у коментарях слово «нерухомість», і ми розповімо тобі більш детально.